Горія, велика горіяна.
Сьогодні ми поговоримо про те, як українці створили Російську імперію. Хочу зазначити, що мова йтиметься не тільки про те, яку роль відіграли вихідці з України в діяльності імперських структур, а таких було дуже багато. Це і некоронований імператор Росії, вінчаний муж цариці Єлизавети Олексій Разумовський, його брат, останній гетьман України Кирило, і канцлер Катерини II Олександр Безбородько, її фаворит, дипломат і просвітитель Петро Завадовський, і Феофан Прокопович, і Стефан Яворський, і багато інших, більш або менш відомих діячів XVIII століття. Про них ми обов'язково поговоримо. Але головною темою нашої сьогоднішньої бесіди є тема створення імперської ідеології та її економічних підстав, без яких перетворення Московського царства в Російську імперію було просто неможливо. Вслухаємося в звучання трьох слів: об'єднання, возз'єднання і приєднання. Різниця між ними невелика. Корінь слова один – єднати, але сенс кожного слова зовсім різний. То тепер поставимо собі запитання, що сталося у 1654 році. Возз'єднання двох розлучених ворогами частин єдиного цілого, об'єднання двох окремішніх об'єктів, початок творення чогось принципово нового, чи приєднання сильнішого до слабшого. Мудрі люди кажуть, що все пізнається в порівнянні. Тому давайте порівняємо Україну 17 століття з її найближчими сусідами – Польщею та Московією. Польща 17 століття – це країна, яка ще переживає пік свого розвитку. Шляхетська республіка, що утворилася від злиття Великого князівства Литовського із Польським королівством, на початку свого існування, хоч і недовгий час, але була наймогутнішою державою Європи. Союз Польщі, Литви і Русі дав можливість зупинити німецьку експансію на схід. В битві під Грюнвальдом об'єднані, справді об'єднані, сили трьох народів розгромили армію хрестоносців, надовго відбивши їм апетити до слов'янських земель. В радянській історіографії в описах битви під Грюнвальдом завжди наголошується на факті, що вирішальну роль у цій битві відіграли смоленські полки, які стримали фронтальну атаку хрестоносної кінноти і дали можливість польським та литовським частинам перегрупуватися. Це начебто повинно служити доказом, що і тут без росіян не обійшлося. При цьому замовчується факт, що самоназви росіяни тоді ще не існувало. А Смоленськ належав до Великого князівства Литовського, був його інтегральною частиною і не мав жодного відношення до Московії. Відношення це з'явилося дещо пізніше.
В Європі тоді лютувала 30-літня війна між коаліціями католицьких та протестантських країн, і Польща також приймала в ній участь на боці католиків. У 1632 році помер король Речі Посполитої Сигізмунд III, а нового короля шляхетство іще не вибрало. Московський уряд вирішив скористатися цим. Під Смоленськ виступило 35 тисяч московського війська із 150 гарматами на чолі з боярином Михайлом Шейним. Залога Смоленської фортеці складалася із 2,5 тисяч вояків під командуванням капітана Соколінського. Але ця залога відбила два штурми московської армії і протрималася до часу прибуття підмоги. Шляхта Речі Посполитої вибрала своїм королем Владислава, і той негайно вирушив похід під Смоленськ. Його 30-тисячна армія, що складалася наполовину із королівських гусарів, а наполовину із запорізьких козаків, досить швидко змусила капітулювати військо Шейна. Поразка московської армії була настільки нищівною, що ще на довгі роки московський уряд про неї пам'ятав і намагався не встрявати у сутички із військами Речі Посполитої навіть тоді, коли для цього складались сприятливі умови. Пережита поразка, а перед тим ще й велика московська смута початку XVII століття, відсутність виходу до моря та значимих торгових шляхів, примітивна економіка і майже повна відсутність культури і освіти відкинули Московське царство далеко на задвірки тогочасної політики. І ні в політичному, ні в економічному сенсі воно не відігравало жодної значимої ролі в Європі. Політичними гравцями на терені Східної Європи була Польська Річ Посполита та споконвічні її противники. На півночі Швеція, а на півдні Кримське ханство, за яким стояла могутня Османська імперія. І тут знову варто прокрутити плівку нашого історичного фільму на два століття раніше. Із часів Богдана Хмельницького, тобто із середини 17 століття, перенестися до середини століття 15. 29 травня 1453 року турецькі війська під командуванням султана Мехмеда II штурмом взяли Константинополь. Тисячолітня православна Візантійська імперія припинила своє існування. Але ще задовго до цього православні ієрархи, передбачаючи неминучість поразки, почали шукати шляхи відступу і вибирати територію, яка могла б після падіння Константинополя стати опорою для православ'я. На той час існувало декілька православних країн, але насправді вибір був дуже обмеженим. Такі православні країни, як Морея, Болгарія, Сербія чи Валахія, знаходилися занадто близько до турків і вже були приречені. Залишалось тільки Велике князівство Литовське та Московське князівство.
Литовське князівство було тоді могутньою європейською супердержавою, з величезною територією, з численним населенням, з могутньою економікою та армією, яка щойно здобула перемогу над хрестоносцями. Державною мовою Литви була руська мова. Московське ж князівство було залежним, правда, на той час уже тільки номінально від Золотої Орди. Тобто логічно було б вважати, що вибір буде здійснено на користь Литви. Але логіка можновладців часом буває дивною. Велике князівство Литовське мало одну, але з точки зору православних ієрархів, дуже суттєву ваду. Було занадто європейським. А слід зазначити, що освіта і культура у Литві стояли на дуже високому рівні. Більша частина населення була письменною. Але навіть не це було найважливіше. Литовська держава була правовою державою. Литовський статут суворо регламентував відносини між громадянами країни. Існували суди, існувала свобода совісті і віросповідання. А всі державні посади були виборними. І, власне, це візантійським церковникам не подобалося. В Московії ж відносини були іншими. Виявилося, що деспотичні звичаї Московії більш відповідали планам верхівки православної церкви, аніж демократія Литви, і тому їхній вибір зупинився на московському тоді ще князівстві. У 1472 році не дуже молоду, не надто вродливу та ще й зарозумілу візантійську принцесу Зою Палеолог, племінницю останнього візантійського імператора Константина, було видано заміж за недавно овдовілого великого князя Московського Івана III. І цим актом створювалась хоч яка-небудь юридична підстава для того, щоб оголосити московських великих князів спадкоємцями візантійських імператорів. Звичайно, в очах тодішніх державних діячів такі підстави були більш ніж сумнівними. Адже в ті часи влада успадковувалась по чоловічій, а не по жіночій лінії. Як тоді казали, по мечу, а не по прясі. Тим не менше, разом із візантійською принцесою Московське князівство успадкувало герб палеологів, двоголового орла, ну і, звичайно ж, імперські амбіції. Але до булави, як то кажуть в Україні, треба ще й голови. А голів в Московському князівстві, а потім царстві, бракувало. Навіть навпаки, втратити голову в найбільш буквальному розумінні цього виразу там було дуже легко. Будь-яке вільнодумство каралося негайно і жорстоко.
Апофеозом тиранії стало правління Івана Грозного і, власне, як без іронії долі, на ньому закінчилась пряма лінія Рюриковичів, що виводили себе ще від київських князів, а заодно і палеологів. І після довгого періоду безладу, відомого в російській історії як смута, на московський престол зійшла династія Романових, побічна гілка роду Рюриковичів. І тепер постає питання: а чому, власне, Романови, які не відзначалися ні особливою знатністю, ні древністю, ні розумом, ні взагалі якими-небудь заслугами перед московською державою? А власне тому, що не відзначалися. Тобто були зручними для всіх тих, хто за їхньою спиною і їхніми руками збирався керувати державою. Це по-перше. Ну, а по-друге, <laughs> насправді не було з кого вибирати. Погортаємо родоводи знатних російських фамілій. Апраксіни. Предок – золотоординський мурза Салхомир з улусу Мохша. Аксакови походять від знатного варяга Шимона. Баратинські – побічна гілка Рюриковичів. Пушкіни – потомки якогось Радші, що вийшов із Німеччини. Аракчеєви – із татарів. Оболенські, Одоєвські – нащадки чернігівського князя Михаїла. Воронцови від варяга Симона Африкановича. Годунови із татарського і навіть не дуже знатного роду. Кутузови вийшли із Прусії. Лопухіни від касозького князя Редеді. Наришкіни з кримських татарів. Голіцини від татарського мурзи Булгака. Тургенєви з татарів. І цей список можна було продовжувати ще довго. І в ньому найчастіше звучатиме виходець з Литви, татарин з татарського роду і так далі. А це свідчить про те, що в Московії вже в XVI столітті не існувало власної еліти. Офіційна історія привчила нас скаржитись на засилля іноземців, спричинене начебто Петром І. Але задовго до нього московською державою керували іноземці з тією тільки різницею, що не із заходу, а зі сходу. Бо більшість родів правлячої еліти Московської держави є татарського, а точніше золотоординського походження. А тепер спитаємо себе, що міг зрозуміти в візантійському православ'ї нащадок у другому-третьому поколінні якого-небудь Салхомира з улусу Мохша? Було духовенство? Було. І освічені люди теж були, але їх було дослівно одиниці. Верхівка ж духовенства також походила із тих же татарсько-ординських родів, а нижні верстви священництва були майже поголовно неписьменні. Це дало підставу австрійському послу Сигізмунду фон Герберштейну сумніватися в тому, чи московіти взагалі є християнами.
Московське православне християнство, яке все більше віддалялося від своїх канонічних джерел, потребувало реформи. Бо інакше всі претензії на візантійську спадщину, які і так були мало переконливими, взагалі втратили б сенс. А реформи провадити було нікому. І тому в 1650 році цар Олексій Михайлович доручив московському патріарху Нікону провести церковну реформу, метою якої було оголошено уніфікацію богослужебного чину Московської церкви із грецькою церквою і насамперед з церквою Константинопольською. До речі, патріарх Никон також не був слов'янином. Він походив із мордовського роду. І патріарх Никон запросив у Москву команду, як би тепер сказали, інтелектуалів на чолі з Артемієм Греком. Основу цієї команди складали вчені ченці Києво-Могилянської академії, і саме вони запроваджували церковну реформу. Реформу було проведено, але це викликало розкол в московському суспільстві. Частина кліру і мирян не погодилася із нововведеннями і продовжувала притримуватися давніх звичаїв. Чим це було викликано? Надам слово одному сучасному російському історику і процитую мовою оригіналу. Никоновскую реформу делали Арсений Грек и выходцы из Киево-Могилянской академии, которые совершенно не понимали древнерусской культуры. Они считали варварством древнерусское искусство. Кінець цитати. Тобто культура безпосередніх спадкоємців Київської держави не була древньоруською, а культура, що виникла на 4 століття пізніше, як синтез звичаїв слов'янських колоністів, фіно-угорських аборигенів та тюрко-монгольських завойовників, такою була. Дивне твердження, чи не так? Але залишимо це на совісті сучасних переписувачів історії і повернемось у 17 століття. Уже згадувана команда києво-могилянських ченців, окрім церковної реформи, створила ще інтелектуальний продукт, який з повним правом можна було б назвати проектом перетворення Московського царства у Російську імперію. Із розрізнених ідеологічних гасел на кшталт «Москва – Третій Рим» та походження Рюриковичів від римського імператора Августа вони вибудували чітку стратегічну лінію, спрямовану на створення потужної держави, здатної стати гегемоном у тодішньому світі. Ідеологічно-історичну основу цієї теорії було викладено у книзі із надзвичайно довгою, але промовистою назвою «Синопсис Київський, або коротке зібрання з різних літописів про початок славено-російського народу і першопочаткових князів богоспасаємого града Києва, про житіє святого благовірного Великого князя Київського і всієї Русі, першого самодержця Володимира, і про спадкоємців благочестивої держави його російської, аж до пресвітлого і благочестивого государя нашого і великого князя Олексія Михайловича, всія Великої і Малої і Білої Русі самодержця». Кінець цитати.
І, як не дивно, всі, хочу підкреслити це, усі російські імператори дотримувалися власне цієї доктрини, а саме збирання усіх слов'янських і православних народів під владою московських царів і експансії в південному і західному напрямі. І якщо до цього часу Московське царство освоювало в основному східний напрямок, Сибір та Далекий Схід, то вже син царя Олексія Петро розвертається на захід. А щоб придати більше ваги своїм намірам і замаскувати їх загарбницький характер, перейменовує свою державу з Московського царства в Російську імперію. І прошу звернути увагу, не в Руську імперію, що видавалося б логічним, а використовує не слов'янську, а грецьку транскрипцію назви Русь, Росія. Тобто нова назва явно призначена не для внутрішнього використання, а, так би мовити, на експорт. Існує версія, що цю ідею підкинув царю тодішній віце-президент Священного Синоду, колишній ректор Києво-Могилянської академії, виходець з України Феофан Прокопович. Між тим, не існує народів, які б свою власну назву у своїй же мові взяли б з іноземної. А річ у тім, що в середньовіччі до приєднання України Москва не могла взяти собі назву Русь, бо всім було добре відомо, що Русь – це Україна. В нашій офіційній історії завжди підкреслюється те, що в особі Московського царства молода українська держава Богдана Хмельницького отримала могутнього союзника. А так насправді це Москва отримала, якщо не могутнього, то дуже сильного союзника. В середині 17 століття населення України становило приблизно 10 мільйонів чоловік. Населення Московії приблизно 12 мільйонів. При цьому треба враховувати те, що ці 12 мільйонів були розсіяні на величезному просторі. В економічному розвитку Московія відставала на добрих півтора століття від України. І незважаючи на криваву і жорстоку війну з Річчю Посполитою, українська економічна система ефективно функціонувала, забезпечуючи армію всім необхідним, а державну скарбницю податками. І це є, мабуть, найбільшим здобутком гетьманського уряду, навіть більшим, аніж усі військові перемоги. А що це так, свідчить факт, що саме Богдан Хмельницький став мимовільним творцем фінансової системи Московії, а потім Росії. Уклавши тактичний військовий союз з Росією, Богдан фактично наняв російські війська, пославши царю 1 мільйон срібних талерів. Це була ціна так званої братньої допомоги.
Цар Олексій, отримавши від Хмельницького таку астрономічну, як на той час, суму грошей, та ще й сріблом, вирішив кардинально реформувати відсталу грошову систему своєї країни. Ідея була простою і дуже дієвою. На срібні богемські Йоахімталери почали просто ставити печатку імперії. Рік 1655 і вершник на коні. В народі нові гроші називали єфимками. Від першої частини назви міста виробника грошей. Коштували вони 64 копійки. Бо з одного талера можна було зробити лише 64 повноцінних срібних копійки. Нагадаю також, що за тодішніми цінами за 2-3 копійки можна було купити корову, а за 50 копійок коня. А загалом було перекарбовано до 800 тисяч або навіть до мільйона талерів. Таким чином, мільйон срібних талерів, виплачений Богданом за військову допомогу, став першою масовою монетою імперської грошової системи. І тому об'єднання із Україною було для Московії небаченим подарунком долі. Якщо до того царський уряд посмів зазіхати, та й то невдало, тільки на Смоленськ, то тут він одразу отримав одну із найбільш економічно розвинених частин Речі Посполитої, контроль над південними торговельними шляхами і величезний інтелектуальний потенціал. І з цього часу відбувається те, що можна назвати реполяризацією московської політичної еліти. До Переяславської ради основним інтелектуальним донором Московії були підкорені нею раніше татарські царства Поволжя, Казанське та Астраханське. Бо саме звідси беруть свій початок більшість російських дворянських фамілій. Починаючи із середини 17 століття, роль економічного та культурного і інтелектуального донора Московії, а потім Росії, виконують українці. Парадоксально, але саме без українців, а зовсім не без німців чи голландців, Петру не вдавалося перетворити Московію на Росію. Так, із 127 архієреїв, які у 1700-1762 роках обіймали російські кафедри, було 70 українців, 42 росіянини, 3 греки, 3 румуни, 2 серби та 2 грузини. У 1721 році із 11 членів Священного Синоду 5 українців, у тому числі президент і віце-президент. У 1746 році із 8 членів 6 українців. У 1751 році із 10 членів 9 українців. У 1700-1762 роках 5 українців були митрополитами. Причому Іоасафа Білгородського, Інокентія Іркутського та Дмитра Ростовського Туптала, автора «Життя святих», канонізовано як святих.
У 1758 році на 10 вакантних кафедр призначено 9 українців і лише одного росіянина. Українець Стефан Яворський був митрополитом Рязанським, місцеблюстителем Патріаршого престолу, президентом Синоду. Ректор Київської академії Феофан Прокопович заступником президента Синоду і автором духовного регламенту, трактату, що узаконив владу царя над церквою. Він був також автором трактату «Правда волі монаршей», який став своєрідним статутом російського самодержавства. Гаврило Бужанський був префектом Слов'яно-греко-латинської академії в Москві. Ректорами до 1757 року та префектами до 1753 року були виключно українці. Варлаам Яницький заснував семінарії в Суздалі, Пскові, Коломні, Астрахані. Вельямин Пуцик Григорович та Іларіон Рогославський закладали підвалини Казанської духовної академії. Амвросій Юшкевич, майбутній президент Синоду, заснував Новгородську семінарію. Гедеон Вишневський – слов'яно-латинську школу в Смоленську і школи в Рильську, Білій, Дорогобичі, В'язьмі, Лаврентій Горка – семінарію в Вятці, Арсеній Моцієвич – семінарію в Ярославлі, Серапіон Латушевич – семінарію у Владимирі, Кирило Флоринський – семінарію у Троїцько-Сергіївському посаді, єпископ Іркутський Інокентій Кульчицький – три школи для монголів. Інший єпископ Іркутський Інокентій Нарунович навертав до православ'я тунгусів, а Філофей Лещинський – камчадалів. У своїй історії російської літератури академік Пипін писав: «В 17 столетии новые силы пробились и в конце концов верховодили в московской культурной жизни. Этими силами были образование, литература, общая культура, развившиеся в Южной Руси, особенности в Киеве. Настоящих личностей не было дома. Москва должна была обращаться к мужам из Киева для научной и педагогической работы». Кінець цитати. І цей інтелектуальний голод був настільки гострим, що в першій половині XVIII століття студентів-українців призначали професорами Московської академії. В той же час Київська академія була вищою школою вчителів для цілої Росії. Цар Петро при всій своїй неадекватності був прагматиком і добре розумів, яку роль відіграють українці в Росії. Процитую самого імператора, знову ж таки мовою оригіналу. Этот малороссийский народ и очень умен, и очень лукав. Он, как та пчела трудолюбивая, дает русскому государству и лучший мед умственный, и лучший воск для свечи русского образования. Но у него есть и жало. Пока россияне будут любить и уважать его, не посягая на волю и язык, до тех пор он будет волом подъяремным и светочью русского царства. Но если посягнут на его волю и язык, то из него вырастут драконовы зубы, и русское царство останется не в ангаже.
Але в 17 столітті молода Російська імперія була якраз в ангаже від своїх українських будівничих. Один із співаків доньки Петра Єлизавети, Олексій Розумовський, став її неофіційним чоловіком та головою Сенату. Олександр Безбородько був канцлером у Єкатерини II. Віктор Кочубей – міністром внутрішніх справ. Петро Завадовський – міністром освіти. Іван Гудович – генеральним фельдмаршалом при Павлові І. А першим ректором Петербурзького університету став українець Михайло Балудянський, виходець із Лемківщини. Крім того, і росіяни їздили в Україну вчитись, переймаючи те, чого вони не могли знайти у себе в країні. Хоч би й той самий Михайло Ломоносов. Першими російськими художниками були українці Дмитро Левицький, Володимир Боровиковський та Антон Лосенко. Керівником придворної капели, складеної майже винятково з вихованців Глухівської співацької школи, був Дмитро Бортнянський, який став першим композитором у Росії, музичні твори якого почали виходити друком. Про внесок українців в культурне та політичне життя Росії можна було б розповідати ще дуже довго. Проте формат нашої бесіди, а зовсім не якісь інші міркування, не дозволяє мені зараз цього зробити. Скажу тільки, що тенденція українського інтелектуального донорства не припинилася і після перетворення Російської імперії на імперію радянську. Але про це ми, можливо, ще колись порозмовляємо. Завершити ж нашу сьогоднішню розмову я хочу словами Івана Франка. Замість одного вікна, котре Петро І прорубав у Європу, він позатикав ті вікна в Європу, котрі перед тим були у нас в Україні. І через те у нас в Україні стало глухо й темно. Всі найліпші наші сили йшли в центральне вікно і душилися, і ниділи в нім, повертаючи свою працю на службу не своєму, а чужому народу. Кінець цитати. То чи не прийшов час відчиняти нові вікна? І двері також.